Три рази ми туди приїжджали. В одне і те саме місце, бо просто не всп-, не вспівали відвозити пацієнтів просто. Це були повторні обстріли. В метрах п'яти-шести впала просто міна і, ну, мене оглушило просто. І все. Оглушило достатньо сильно, бо трошки лопнула барабанна <laughs> перетинка. Тому на праве вухо я трошки гірше чую, ніж на ліве. Є такий населений пункт, Берислав називається. Він стоїть прямо на річці. І там регулярно, хоча б один раз за добу, приїжджала бригада для того, щоб констатувати смерть від, від тих самих дронів.
Костянтин Роєв, лікар медицини невідкладних станів, перший рік інтернатури провів в деокупованому Херсоні в дві тисячі двадцять третьому році. Зараз інструктор навчально-тренувального центру екстреної медичної допомоги в Кропивницькому. Костянтине, я вітаю вас.
Добрий день.
Що сказали батьки, коли дізналися, що ви їдете в деокупований Херсон?
Ну, сказали, що я дуже цікавий на, на всю голову. Да. Але мене підтримали в цьому, тому під час якраз того, як я обирав місце інтернатури, мій батько служив в армії також. Тому він, в принципі, розумів е, всю значущість ситуації, да, і мене повністю підтримав. Мама також.
Своє перше чергування ви пам'ятаєте?
Перший мій виклик – це був виклик до лікарні, бо попав снаряд міномета, попав, потрапив в операційний блок, в якому мала бути операція, але пощастило, що пацієнт просто не прийшов в назначений час. Але е, так вийшло, що е, паралельно цьому блоку була, на другому поверсі була, ну, по типу як зона відпочинку для працівників, ну, курілка, якщо простими словами. І там в цей час перебував лікар-хірург, у якого був перший робочий день як самостійного лікаря. І, на жаль, він помер на місці. І була медсестра, потім яку я перевозив, це було мене, моє перше перевезення, я перевозив її в Київ, в Феофанію, бо там були багаточисленні міновибухові травми.
Вас це не злякало?
Мені, напевно, я перебоявся ще до того, як туди приїхав, бо працювати я почав з, якщо не помиляюсь, з початку серпня. А до цього я ж приїжджав для того, щоб, ну, якісь злагодити юридичні аспекти в плані наказів, в плані там, здати ті самі документи, там, диплом, оці всі в, вже в центр, де я буду працювати. Тому це було, ніколи не забуду, коли я приїхав, знову ж таки, зі своїм одногрупником, приїхали шістнадцятого червня двадцять третього року в Херсон, а перед цим якраз е, наші військові вдарили по Кримському мосту.
Я до цього дня ніколи не чув, що таке шахед і чому його називають мопедом, бо звук ідентичний. Бо комендантська година починалась десь в, десь в вісім вечора, е- і десь, може, це було десь годин десять-одинадцять, коли ми просто почули, як, ну, просто звук мопеда, і ми так друг на друга дивимося і кажемо, який, кажу, ну, цікавий чоловік там, ну, їздить по центру Херсона на мопеді. Да? А от тільки потім дійшло, що це, <laughs> що це був не мопед, а просто над нами кружляв цей шахед. Да і вже потім почались мобільні групи, які почали просто стріляти, збивати той шахед. І, ну, от тоді було страшно, да.
Якщо говорити про перше ваше чергування, коли в лікарню потрапив ворожий снаряд, чи відчували ви брак досвіду, чи він навпаки був неважливий, а треба було якось реагувати інакше?
Після університету я не можу сказати, що в мене було достатньо досвіду спіл... вообще, взагалі спілкування з пацієнтами, бо максимальний досвід я якраз отримав під час таких ситуацій. Тобто, коли ну, там просто треба без... швидко реагувати. Тобто, ну, взагалі, да, але ви ж розумієте, що коли по, ну, буквально по тобі стріляють, там задача швидко забрати і вбігти.
Але ж правильно.
А вже далі, ну, з, саме з місця обстрілу, а вже потім ти надаєш допомогу.
Якщо ви працювали на, в екстреній допомозі, то це ж поранення здебільшого. Чи якого характеру були травми?
У нас, ну, можна так сказати, спеціалізована була бригада, яка не виїжджала там на тих самих там, людей похилого віку з підвищеним тиском. Да? У нас в основному це були, ну, прильоти, грубо кажучи. Е, Працював я як вважався стажер, да, я лікар-інтерн, тобто на мені відповідальності було мінімум, ну, більше за своє життя. Але е, мені пощастило працювати з людьми, е, які в цьому, по-перше, розбирались, по-друге, вже це був не перший місяць, люди, які працювали в окупації навіть, да. Е, тому мені пощастило просто попасти в правильну, правильне середовище.
У Херсоні брак лікарів.
Так, великий, так.
Як ви чергували, яким було навантаження?
Як таких прям змін, як у лікаря-інтерна, в мене нема, бо взагалі по, по, по закону, да, я постійно перебував в лікарні.
Бо ви жили в лікарні?
Е, зрозуміло, ну вже я це можу сказати, що бувало таке, що я добровільно просто залишався з бригадою там, до кінця їх зміни. Тобто я мав там працювати там, з восьми ранку до десь до чотирьох вечора. Але ну, як, якщо я знав, що, наприклад, там парамедик буде один всю добу, я просто, ну, я нікому не казав там, з керівництва там, чи з мого, там, той, хто був моїм куратором, просто залишався з цим парамедиком до кінця його зміни. І все. І виїжджав з ним на, на все. Просто це було, ну, як таємно, <laughs> так можна сказати.
Я знаю, що лікарів не вистачало настільки, що карета швидкої допомоги кілька разів виїжджала на одне й те саме місце, щоб надати допомогу.
Так, постраждалих було настільки багато, і причому вони збільшувались в одному і тому самому місці, бо, ну, яка була тактика? Якщо був приліт в одне місце, ну, всі ж прекрасно знають, що літають дрони, які бачать декілька кілометрів там, вперед, назад, вправо, вліво. І прекрасно бачили, що після того, як щось прилітає, приїжджають відповідні служби. Тобто там або Де Ес Ен Ес, поліція, екстра медична допомога. І тому через десь хвилин там, сім-десять починається повторний обстріл. І за мою, за мою практику, ну, людей п'ятдесят було постраждалих з служби Де Ес Ен Ес. Ну, яким також приходилося, або, або їх медики давали їм допомогу, або вже ми знову ж таки приїжджали на, на те саме місце. Ну, був максимум три рази ми туди приїжджали. В одне і те саме місце, бо просто не всп-, не вспівали відвозити пацієнтів просто. Це були повторні обстріли.
Про лікарів ви говорите, що при повторних обстрілах російські військові вони полюють, і, зокрема, і полюють і на машини екстреної допомоги, на лікарів.
В принципі, їм не було важливо, яка саме це машина, головне, щоб на ній був хрест, червоний хрест. Це були, могли бути цивільні військ-, цивільні медики, військові медики, іноземні, там якісь волонтери, їх це не, не дуже хвилювало.
Як ви виходили з ситуації?
Ну, по-перше, Багато парамедиків, лікарів не носили червону форму принципово. Я більше скажу, оці штани, друга пара, я в таких працював в Херсоні. Ну, просто одягу був мінімум, на що мені там костюми і так далі. Тому так. Ну, багато, багато медиків, медиків просто працювали там в чорному одязі або просто з відповідними шевронами. І то в деяких місцях, наприклад, там був, було таке селище Антонівка, думаю, Антонівський міст знають всі, яке прострілювалося регулярно, там люди не жили, бо цілих будинків там просто не було. Але, ну, поодинокі виклики туди були. Знову ж таки, на, на, на якісь прильоти. І ми заклеювали ці ліхтарі мігалок для того, щоб не було видно просто. Ми і так білі з червоним, але ж ми ніяк, ніколи не включали сирени і не включали сигнальні маячки, того, щоб нас не було видно. Були такі випадки, що в деяких населених пунктах, особливо біля річки, полювали на, ну, в принципі, будь-які, особливо на бригади екстреної медичної допомоги, бо за це доплачували. Причому доплачували як дронщикам, так і неважливо, хто це був, міномет, мінометчик, снайпер, будь-хто, хто док, ну, просто докаже там, або якась фіксація, там, відеофіксація, фотофіксація, що або знищений медик, або ціла машина.
Оскільки був брак кадрів, то е, приїжджали бригади з усієї України, лікар, лікарі їхали е, на допомогу, відбувалася така ротація. Яким чином працював цей е, колектив медиків, і, адже він не спрацьований?
Е, Справа в тому, що дуже рідко було так, що м- медики приїжджали там по одному.
Чи це не важливо?
Зазвичай це була повноцінна бригада. Тобто був водій, був парамедик, або там два парамедика, або парамедик і лікар. Були випадки, коли під час так званого полювання, да, на там, або медичні машини якихось, або там військові, да, просто на військових медиків, російські дронщики, коли не знаходили належну ціль і розуміли, що в них просто, ну, дрон не долетить назад, а він з якимось боєприпасом, просто скидали на пересічних людей, які ходили по вулицях. Тобто бувало таке, що хоча б о, був такий є населений пункт, Берислав називається. Він стоїть прямо на річці. І там регулярно, хоча б один раз за добу приїжджала бригада для того, щоб констатувати смерть від, від тих самих дронів. Або еф пі ві-дрони, або просто з скидами.
Під час одного з викликів ви потрапили під обстріл, ваша бригада.
Так.
Ви отримали контузію.
Трошки не пощастило з місцем, де я опинився, да. Але, ну, мені пощастило просто.
Мені пощастило в тому плані, що я був за стіною.
Це було полювання на авто медичної допомоги?
Був знову ж таки виклик на приліт. Якраз селище було Антонівка. На жаль, там була смерть до прибуття. Ну, тобто, попало прямо в двір. Якраз, ну, такий людина похилого віку, дідусь був, який просто собі там порався в, в городі. І ми просто констатували смерть і не вспіли від'їхати. І почався знову обстріл. І вийшло так, що я якраз забігаючи в будівлю, десь, може, в метрах п'яти-шести впала просто міна, і ну, мене оглушило просто, і все. Ну як, оглушило достатньо сильно, бо трошки лопнула барабанна <laughs> перетинка. Да, тому на праве вухо я трошки гірше чую, ніж на ліве. Але мені пощастило, що я вспів просто. Бо тоді б лежав разом із тим дідусем, напевно. Ну, скоріш за всього, я не можу так <laughs> знати.
Ви молода людина, у вас життєвий оптимізм, це, мабуть, рятує вас.
Да. <laughs> Від психіатричної лікарні, напевно, да.
Але були і трагічні випадки. Гинули ваші колеги.
Так, да, були летальні випадки, загинула моя колега. Це було біля населеного пункту, якраз де зазвичай полюють російські дрончики. І так, так співпало, що якраз тоді, коли вона від... виходила з машини, якраз дрон, дрон, російський дрончик просто скинув гранату прямо перед нею. Але, наскільки я знаю, вона померла не одразу, а вже в машині бригади екстреної медичної допомоги на, на шляху до лікарні.
У вас було бажання виїхати звідти? Покинути все?
Перші два-три місяці так, а потім більше було відчуття, що якщо я виїду, я там підведу там людей, з якими я постійно почав виїжджати. Бо зазвичай я виїжджав з одними і тими самими парамедиками і лікарями. Тобто, ну, там трошки інакше див, дивишся на побутове життя і взагалі, ну, тобто, все було спільне, там, ну, буквально. Тобто, і якось, не можу сказати, що це прям була дружба, це була якась колегіальність, скоріше за все, але, ну, така, прям, можна сказати, інтимна, так скажемо, в цьому плані. Бо, ну, переживали як за, там, за своїх там близьких, буквально.
Є виклики, які запам'ятовуються назавжди?
Так, були, ну, Деякі запам'ятовували через жах, ну, бо коли ти приїжджаєш на виклик, а в тебе, пардон, крім, окрім там, нижньої кінцівки більше нічого нема. Але бували, ну, такі на межі страшного з якимось таким, е, ми, ну, можна сказати, милим, можна так сказати, бо е, одного разу це був приліт е, в городі, там біля кафе, і постраждала була тільки одна п'ятирічна дівчинка. І просто посіклось склом. Ну, не сильно, але ну, сам факт. Коли ми туди приїхали, вже були військові, які надавали їй допомогу. Ну і було просто так одночасно якось мило і весело, коли три бородатих мужика просто стоять і, і дмухають на ту рану і кажуть, а дівчинка каже: ой, пече, пече. Ну, тобто це одночасно, да, і якось і страшно, і мило, я не знаю, як це, як це описати.
Через рік ви отримали направлення у Кропивницький. Чи пам'ятаєте ви останню свою зміну?
Остання зміна була в мене якраз з тим, з тим лікарем і парамедиком, з яким я постійно виїжджав. Він мені сказав: слава Богу, я, я, я не міг дочекатися, поки ти звідси уїдеш. Буквально. Він казав, ти тут нічому доброму не навчишся. Ну, тобто, з якоїсь сторони я його розумію з, зараз вже, але з, тоді я вважав, що це буде як зрада. Я приїхав з, взагалі з, з іншого міста, але мені допомагали, ну, як свому.
Чим?
Тому е- та банально, мене кормили навіть <laughs> якийсь час. Бо так виявилося, що інтерни не дуже багато отримують, <laughs> навіть мінімалку.
Скільки?
Тому, ну, бувало таке, що мене просто <laughs> кормили буквально.
Чому ви говорите, що вже з нинішнього погляду ви розумієте, що він сказав, що нічому не навчишся?
Там специфіка роботи заключається в тому, що ти береш і везеш. І як, ну, як такої прям медичної, якогось клінічного мислення е, там не треба. Там є алгоритм, причому дуже простий. Тобі треба е, там, зупинити кровотечу, якщо вона є, да? Е, поставити той самий венозний катетер, почати просто якусь інфузію, просто швидко їхати.
Що таке інфузія?
Інфузія – це вливання розчинів, там, якихось там, або кровозамінники, або там просто там, якийсь там фізрозчин, там, розчин Рінгера, ну, я думаю, медичні працівники <laughs> мене зрозуміють. А, і просто швидко їхати в лікарню. Все, на цьому все.
Рік роботи в Херсоні. Який досвід ви можете застосовувати, вже перебуваючи у Кропивницькому?
Насправді, бригади з нашого центру виїжджають на евакуації в прифронтові скажімо так, міста, де ці знання можуть знадобитися. Більше не досвід, а якусь стресостійкість, напевно, я там отримав, бо ну, насправді мені важко придумати, що мене може зараз вже злякати. Ну, на що я прям буду дивитися такими очима і не, не буду знати, що робити. Це, ну, це може, звісно, профдеформація, але мені це допомагає. От зараз точно допомагає.
Ви зараз працюєте інструктором саме тому, що ви маєте таку стресостійкість, ви навчаєте інших реагувати в нестандартних ситуаціях?
Мені подобається, як виявилось, викладати. Е, і, ну, я сподіваюся, що там мій якийсь приклад, ну, допоможе там комусь в якійсь екстреній ситуації, не дай Бог, звісно, е, схожих на, на тих, в яких був я, але це, це приходить не одразу. Та сама стресостійкість. Тобто вміння е, холодною головою реагувати на якісь, на якусь ситуацію. Це приходить трошки з часом, бо перші рази в мене все падало з рук, буквально.
Вам доводилося надавати медичну допомогу російським полоненим.
Я відкрито ненавиджу цих людей, <laughs> об'єктивно, але е, я себе заспокоював тим, що якщо я надам допомогу цьому полоненому, я врятую, сподіваюся, я дуже на це сподіваюся, що я врятую життя такому ж українському полоненому, якого обміняють на цього російського, якщо він, звісно, виживе. Тому, ну, скрип'ячи зубами, доводилось. Були випадки, коли вони добивали своїх же ж поранених, причому прямо на, на, полі, на полі бою. Просто переїжджали їх танком і вертались назад. Ніхто нікого не забирав. А наші медики забирали і своїх, і чужих. Ну, кого, кого попадалося. Тому я воюємо з варварами.
Ви приїхали в Херсон шістнадцятого червня. За десять днів до цього, шостого червня дві тисячі двадцять третього року, була підірвана Каховська ГЕС.
Так.
Що ви побачили в Херсоні?
Я побачив не такі масштаби, які були, звісно, одразу після підриву. В деяких районах міста ще залишалась вода на тому рівні, яка вона була, по, <laughs> ну, грубо кажучи, по всьому місту. Потім вже як вода почала уходити, то на тих містах просто залишалися або в будинках, або прямо на вулицях трупи людей, цивільних, не тільки цивільних, яких приходилось просто забирати звідти.
Давай, давай, чуть-чуть быстрее. Левее, левее.
Тихо, порог, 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 аккуратно.
Балкони служби цивільного захисту. Проводиться евакуація людей. Вчора триста п'ятдесят людей. Велика кількість човнів, тридцять вісім від Д С Н С, сім Нацполіція, і волонтери близько тридцяти. Нарощуються сили і засоби.
Як ви себе відновлювали?
Звертався до, скажімо так, лікарів. Для того, щоб, ну, це були і психологи, і психотерапевти. Ну, було, це було, напевно, тижня три після того, як я звідти уїхав, коли приїхав в Кропивницький. Я себе звинувачував в тому, що я зрадив людей, з якими працював. По-друге, коли ти звик до того, що за вікном постійно щось гримить, я перші три тижні включав на телефоні або на телевізорі звуки там, по типу там, дощ з там, громом, з грозою, да? І під це тільки засипав. Було, було таке. Ну, поки, звісно, я не пройшов там спеціальну терапію, бо багато там, і військових, в тому числі медиків, не звертаються, бо вважають, що це, ну, якось не по-чоловічому і так далі. Але це не так. Це, це важливо. Бо, скажімо так, я не вважаю, що я побачив багато. Є реально медики, які бачать, бачили значно більше. Причому не тільки з професійної точки зору, а й з життєвої, з моральних.
Як ви бачите своє майбутнє? Тут залишитесь в Кропивницькому?
Я тут отримав те, чого я не отримав в Херсоні. Реально там, клі... там, лікарського досвіду, тобто прям лікарського. Ну і тут я став інструктором. Да? Бо, бо в мені побачили те, що, може, я не бачив навіть собі. І все. Тому я, поки я тут, я буду віддаватися роботі тут.
Що складні? Та я дякую вам за розмову.